Нарек Казарян, президент футбольного клубу «Карбон». Нарек Джан, скажімо так, 3 місяці назад, трошки більше, в Черкасах в першому турі чемпіонату області «Карбон» просто нищівно знищив Шевченків край з рахунком 9-0. За 3 місяці і у вас підсилення в складі, і Шевченків край трошки підсилився. Як вам сьогоднішня гра?
Ну, Шевченків край відносно першої гри першого туру, я вам скажу, що якісне підсилення в команді в особі того ж Владіка Настенка. Він колись грав у нас, потім начебто пішов в ЛНЗ Ю-19. Це було видно по грі, що він сьогодні там свій фланг відпахував, як кажеться, box-to-box, і ззаду відпрацьовував, і спереду. В центрі поля декілька гравців можна було відзначити. В цілому гарний бій, але треба ще зазначити, що, на жаль, наша команда сама собі теж понапривозила незрозуміло чого. Треба працювати над помилками. Попереду дуже багато важливих ігор проти того ж УТК, Базіса і так далі. От. А там вже по ситуації будемо дивитися. Ще начебто є час дозаявляти гравців, якщо не помиляюся.
А ще можна до кінця до кінця місяця.
Да, Будемо дивитися, можливо, ще когось дозаявимо, підсилимо ще.
Ну, вже зрозуміло, що на обласному рівні у Карбона, Карбон вже виграв Кубок області. Впевнений, що Карбон однозначно буде боротися за перемогу в чемпіонаті області і в Кубку Ліги. Але у вересні ви стартуєте в Кубку серед аматорів. Це перший ваш крок. Які подальші плани? От, я розумію, це якась генеральна репетиція перед більш високими цілями. Чув, що плануєте і в чемпіонаті серед аматорів грати, і навіть в подальшому в Друга ліга.
Ні, в чемпіонаті серед аматорів ми грати не плануємо. Кубок аматорів буде репетиція перед можливою заявкою команди на другу лігу України. В планах зробити так, щоб в Черкасах було дербі Карбон ЛНЗ, ЛНЗ Карбон в прем'єр-лізі України. От, є бачення, як команда перейде на ступінь у професіональний футбол. Є партнери як в нашій країні, так і за межами України. Європейські партнери, котрі готові вкладатися в цей проект. Подивимося, далі буде видно, попереду ще багато роботи.
Нарек, ви досить амбіційний президент, тому бажаємо вам перемог і на обласному рівні, і на всеукраїнському. А ми будемо вболівати за вас, підтримувати, так як Карбон — це клуб з нашої області. Я навіть особисто буду їздити на всі матчі Карбона по аматорів.
Дякую, дякую. Дякую.
Все, дякую вам. Всього найкращого.
Дякую вам за гру. Сьогодні був достойний поєдинок.